Вони разом захищали Україну від початку війни, разом і віддали життя за неї. У Тернополі десятого квітня провели в останню путь бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У Тараса Петришина та Сергія Коновала. Герої загинули поблизу Часового Яру на Донеччині шостого квітня. Попрощатися із захисниками прийшли сотні людей.
Були найкращі. Це втрата і дуже велика пустота для нас всіх. Тарас розумний, він такий активний і максимально напористий. Ну, якщо про Норда, то це надзвичайно добра, світла і така чесна людина. Ну, від нього аж сяяло добротою. Ну, хто його знає, не зрозуміє.
Обоє воїнів захищали Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Не залишилися осторонь, й коли почалася повномасштабна війна. Сергій Коновал із позивним «Норд» був командиром другої стрілецької роти «Сталева сотня», а Тарас Петришин «Химера» – його заступником. Вони не лише віддавали накази, але й завжди йшли попереду, розповідають побратими.
Кожен з побратимів знав, що вони ніколи, ні Тарас, ні Сергій, нікого не кинуть і нікого не залишать на полі бою. І так і було. Так було кожен раз, коли була біда. Всі знали, що хлопці їх заберуть, витягнуть і прикриють навіть собою.
Сергій Коновал брав участь у Революції Гідності, був парамедиком добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», одним із засновників Дому ветерана у Тернополі, співорганізатором національно-патріотичних заходів, активним пластуном.
Знаєте, якщо б ви мене запитали, як виглядає справжній пластун, можна було б показати Сергія, оскільки він був любов до Бога, любов до України, свідомість за свої вчинки, відповідальність за свої вчинки. Чотири цінності, які він плекав собі, які він хотів плекати в молоді. І він бачив Україну не просто незалежною державою, він бачив Україну вільною, сильною.
Тарас Петришин також займався національно-патріотичним вихованням молоді. З дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем на фронт, відзначався своєю відважністю та наполегливістю.
Він такий був, знаєте, завжди дуже вмотивований і, я би сказала, серед побратимів брутальний боєць, жорсткий такий. І мене завжди дивувало, що як такий от жорсткий боєць, брутальний чоловік е, робився ніжним, таким трепетним, коли згадував про свою дружину Таню і донечку. Він просто з такою любов'ю говорив, і зовсім наче інша людина з'являлася. Я дуже цінувала ті моменти і хотіла, щоб їх чули молодші хлопці, щоб вони вчилися так любити свою сім'ю.
Воїни були близькими друзями та кумами. Сергій Коновал три місяці тому одружився. У Тараса Петришина залишилася сиротою донька. Під час похорону героїв дівчинка заспівала пісню, присвячену полеглим татові і хрещеному.
Так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя Мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата.
Поховали захисників на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна і світла пам'ять героям.